Усім привіт! Можете мене привітати. Ми ще сою не молотили. Їду зараз, у нас перший день сонячний такий, що йо-майо. На вулиці 12 показує. Зараз яка там? Пів третього. Хочу заїхати зараз подивитись на сою, тому що позавчора ще був дощ, вчора така була непонятна погода. Сьогодні був морозець -1. Ну, тако, якщо їхати, де кукуруза, то там ще тіньок. Хочу поїхати. Ну, не тіньок, а видно, роса ще стоїть на полі. Мабуть, сьогодні ще нічого не вийде, хоча хто його знає. Якщо зараз на вечір знову буде маленький морозець бити, то може ми і заїдемо, будемо пробувати по ходу молотити сою. Зараз заїду на контрольну таку діляночку, подивлюсь, що там з нею. Та й будемо знати, що ми будемо робити. Соя вже точно вся достигла. Подивитися, чи не повисипалася. Зараз тако легенький відосик вам зніму. Поїду, будемо так, за ногами. Тут в травичці не липне, в полі що. Ну, вітерок присутній і сонечко. Звісно, би таки хоча б дня два погодки. Ну, самі бачите, яка земля. Земля ще влажна. Зараз попробуємо нижній бобик. Треба десь так зайти в саму сою, а не стати, де, ви поняли, хорошо вітром продувається. Зараз заходимо і робимо експериментик. Шатаємо для начала. Труситься, верхні бобики сухі. Пробуємо нижній. Хрустить. Вимолочується. Зерно процентів 80 на низу. Влажність. Ну, по зернині видно, що воно влажне ж. Ну, молотити вже бобик вимолочується можна. Ну так, влага десь 18 є, 17. Верхній бобик, що у нас там говорить? А верхній бобик влажний. Знизу сухіше зерно, чим походу зверху. Ну вже хоч чуєте? Тріщить. Годинки дві. Годинки дві. Можна попробувати почати. Дуже багато ще молотити, там знов дощі передають. Така соя. Гарненька. Я так поняв, бачите, такі чорняві бобиці, там, де недогони були. То вона якби ще он дозріває тільки.
Так, знизу, коротше. Сухіший боб знизу якогось чорта. Морозець все-таки робить свою роботу. Ну, влага десь 18. Ну, часика два, зараз попробуємо, зараз подивимося, зараз поїдемо. Підготовимо, куди ми їх будемо згружати. І може поїдемо попробуємо. Бо бачите, який вітер аж шумить. Попробуємо. Так що такі справи, всім лайки, підписки, ми там не здаємося, робимо собі майстерню між цими дощами. Ну, нічого, можна трошки намолотити, щоб запустити сушку. Бо чекати нема вже куди. Змолотим, щось будемо сушити, як піде суха, то піде суха. Лучше перестрахуватися. Так що я думав, що не буде таке сухе, заїхав на контрольну ділянку і бачу, що можна їхати пробувати. Так що всім пока, лайки, підписки. Чуть кукурудзу не натоптав сусіду, бляха-муха. Ладно, всім пока, сонечко таке, боже, як. Дай нам такого сонечка хоча б тиждень, бля. А то вже стільки влило, бля, що йо-майо, бля. Всім пока.